До вашої уваги Volkswagen Golf R дві тисячі вісімнадцятого року, два літри бензин на повному приводі. Дуже гарні диски у чорному кольорі. Ось такий у нас задній ряд, шкіряний салон та передній ряд. Повний електросклопакет, електродзеркала, електроручник на автоматі, підігрів передніх сидінь, сенсорна мультимедіа, L E D приборна панель та мультируль з лепістками. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь на майданчик Хапай Авто, Аеропортівська, двадцять дев'ять.